нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року Ізяславським районним судом розглянуті матеріали про корупційні діяння директора Плужнянської школи-інтернат Климчука Валентина Івановича. Климчук Валентин Іванович, як директор Плужнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат першого-другого ступеню, достовірно знаючи про спеціальні обмеження, встановлені законом України про засади запобігання протидії корупції, уклав договір про закупівлю продукту меду за ціною сто гривень за один кілограм в загальній сумі двадцять чотири тисячі шістсот гривень на потреби навчального закладу як себе, як фізичної особи Климчука Валентина Івановича. Тобто Валентин Іванович що зробив? Він такий знаменитий пасічник. От бджоли йому дали мед на своїй пасіці, яку він має, напевно, де він має її сімдесят один рік. І він здав сам собі в інтернат за ціною сто гривень за один кілограм. Можна бути таким пасічником. Значить, <clears throat> що визнав в суді Климчук Валентин Іванович? Що сільськогосподарську продукцію у вигляді меду здав в склад школи з порушенням закону про корупцію, зокрема стаття сто сімдесят два сім «Конфлікт інтересів». Вину визнаю, зобов'язуюсь глибше і повніше опрацьовувати законодавчі документи і не допускати порушень в майбутньому. Що хочу сказати, Валентин Іванович, майбутнього у вас уже в санаторній школі-інтернату немає, так що ілюзій не розглядайте. І ви розумієте, глибше він, бачите, він буде глибше, повніше, він все рівно законодавець. Він не директор Плужнянської санаторної школи там має працювати, а він має глибше законодавство і повніше опрацьовувати законодавчі документи. Одразу скажу, що суд, Ізяславський суд визнав винним Климчука Валентина Івановича, директора Плужнянської санаторної школи-інтернат, як такого, що вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят два сім Кодексу України про адміністративні правопорушення в редакції закону номер тридцять два нуль сім від нуль сьомого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року. Хочу вам, так що я вас вітаю, Валентин Іванович, ви є корупціонером. Так, суд, суд вам призначив штраф двісті гривень, але я думаю, що немає значення, що там двісті гривень. Ви вже внесені в списки корупціонерів, так що ви є корупціонером.
Хочу вам розказати громадськості, також, щоб ви знали абсолютно всі, як у нас проводяться засідання судові, як Валентин Іванович себе веде в судах. Коротенько так вам розказати, я занотовував це все. Крім того, в мене, біля мене була Захарчук Світлана, вона також свій час була, працювала за складом, була незаконно звільнення, зараз бореться за свої права, поновлюється на роботі. Вона теж була присутня на судовому засіданні, і я теж вирішив теж посидіти, подивитися, це ж Климчук Валентин Іванович, вроді як то мій батько. Але він Клімчук, а я Климчук. <clears throat> Значить, була в нас при, привів судове засідання, це суддя Демчук, секретар Новікова, прокурор Баляндер. Значить, тільки суд почався, він побачив мене, він все, почав кричати на весь суд, заперечує мою присутність. Все, він невміняємий став, він, <laughs> я йому мішаю, він як, як червона тряпка на бика. Ну, суддя Демчук сказав, що судове засідання є відкрите, так що він нічого не може зробити, він не заперечує, я веду себе нормально, собі сижу і слухаю. Що він зразу сказав? Він зразу сказав, коли вже почалося судове засідання, що я слабий на голову чоловік. При свідкові моєму Захарчук, при Захарчук Світлані. Він сказав, що він протестує і хоче свій колектив, те, що він був присутній в суді і його підтримували. А до Захарчук Світлани він сказав, вона наробила проблем, а я викручую руки колективу, що вони двоє зацікавлені в дискредитації. І що ще Валентин Іванович сказав? Що воно, тобто я, подлець, воно подле. Як себе веде зухвало. Він сказав, що він дає право суду приймати рішення без нього. І він сказав, що це є помилка, яка є не кримінальною, а адміністративною. Щось Валентин Іванович сказав, що йому ще мало не покажеться. В мою адресу це було адресовано. Це все на суді, коли записано, запис іде. А вона, каже, Захарчук ця, каже, шість тонн муки в школі залупила. От такі вислови. Розумієте?
Що він сказав? Що, будь ласка, справу про адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто сімдесят два сім, прошу слухати ти за моє відсутності. І все, я відмовляюся бути присутніх тут, бо от мене ніхто не попереджав, що це вони мають бути, і я ніяк категорично відмовляюся бути. І слухайте без мене, розглядайте без мене. Ну, йому сказали, ви, будь ласка, напишіть заяву. І тут секретар Новікова і прокурор Боляндер йому заяву пишуть, диктують, а він пише, ну це добре, як, довго як Янукович писав. Валентин Іванович, ви виявляється, ще й безграмотний. Що, вину вчиненого адміністративного правопорушення визнаю повністю, будь-яких зауважень до протоколу та матеріалів адміністративної справи не маю. В общем, це все написали, суддя дав три хвилини на це все. Написали, а потім каже, а тепер давайте слухати справу. От вам адекватність поведінки. Що далі? Суддя тут веде справу. Все, ну він суддя в одну сторону, в одній стороні, я в іншій стороні. Що він каже? Він каже, ну, Валентин Іванович, ви це казали, але, да, суддя то був далі, можливо, він і не чув це. Але перед вами, перед самим носом у вас був мікрофон. І ці речі є записані в матеріалах справи. Так що ви думайте тепер, головою думайте. Що він каже? Козел, на мене дивиться, козел, каже. Собака, падло, слабкий, лічитись. Ну, таке, як Шаріков з фільму «Собаче серце». Ну точно, точно як Шаріков «Собаче серце». А я собі сижу і записую все, занотовую, так. Нічого не кажу, бо зразу, якщо тільки б сказав, би зразу вигнали би все. І що він, що каже Валентин Іванович? Що я факт визнаю, опрацьовував закон, я не дійшов до останнього, що настав конфлікт інтересів. Варто мені б звернутися було б до голови обласної ради, і цього б не було. Готовий понести адміністративну відповідальність. Розумієте? Він навіть і не думає, він і тут голову обласної ради підставляє. Йому абсолютно до лампочки, йому абсолютно до лампочки суддя теж, він себе так вів, невиховано в тому суді, розумієте, і теж цим, цією самою своєю поведінкою підставив суддю. І коли він сказав, що понести готовий адміністративну відповідальність, він взяв, повернувся до мене і Мені і Захарчук Світлані взяв так от, показують, як на рибалці, яку рибу зловив. Він казав, отаку от рибу. І він оце показав. Що це за жест? Що це за відмінник народної освіти показує? Я не знаю, що це показав. Розумієте? Ну, ну, це, ну, це є діагноз, напевно, якийсь певний. Як може сьогодні така людина працювати директором Плужнянської санаторної школи інтернату? Що він ще наговорив? Ну, вже суд, як кажуть, вже завершив свою роботу. Він сказав, що почав розказувати, що то син, якісь діти, і ці кошти пішли на оплату навчання онуків. Софії, Назар, Назар вчиться там в Рівненському університеті. Ви зрозуміли, що? Далі, коли він став в суді прямо, підійшов до мене і сказав, що я, що я, ну як сказати легше вам, що я, ну, чоловічий орган і ще й дурний. Оце слово сказав, і я дурний. Зразу кинувся на це. До... І що він ще сказав? Що тобі ще мало покажеться. Тобі казали, тобі казали, то ще скажуть знову. Значить, мене там мав хтось щось зі мною говорити. Валентин Іванович, я вам хочу сказати, що вас надурили. Надурили, ніхто мені нічого не казав. Ніхто нічого не казав. Вони, видно, люди бояться, знаєте, стидаються вам там признатися, що вони там зі мною розмову. Сказали, що проводили розмову зі мною. Ніхто зі мною ніякої розмови не проводив. Зрозуміли? Я всіх прошу, просто-напросто, і прошу не вмішуватись відносини між, між мною і Климчуком Валентином Івановичем. Абсолютно, це нікому не потрібно. Нащо, щоб хтось страдав? Он достатньо, що він вже страдає і буде страдати. Він зразу потім побіг сюди, побіг за Захарчук Світланою. Вона пішла на вулицю, каже, боюся, щоб сходів не скинув часом. Може, і скинув, розумієте? І він, охоронець суду стоїть там на вулиці, і він при охоронці суду каже, я тобі найду ще містка. Так. Одній він казав працівниці, яку не звільнив, каже, що теж таке саме казав, що тебе під місток кинув. А тут уже найду ще містка, розумієте? Тобто сьогодні ми всі бачимо, що, скажіть мені, будь ласка, це директор санаторної школи-інтернат. Народ, робіть ви керівництво, керівництво його безпосередньо, робіть висновки, кого ви тримаєте на цій посаді. Ви що, не бачите, що неадекватна людина? Що як це сьогодні в суді козел, собака, падло, слабий лічитись? Ну це Шаріков. Це Шаріков, звичайний Шаріков. Робіть, ну не підставляйте себе. Все, вже його оголосили корупціонером. Так що ви маєте зараз звільнити його на протязі певного часу. Будь ласка, ми будемо слідкувати за цим всім. І не підставляйте самі себе. Не підставляйте, тому що хто буде його покривати, відповідно буде і сам відповідати. Так що я дякую всім за увагу.